Шановні колеги, з Ольгою Вікторівною ми підготували доповідь на дуже важливу тему, що потрібно знати неврологу про оптичний неврит. Серед неврологічних патологій, що впливають на зорову систему, оптичний неврит посідає особливе місце. Але існує декілька станів, які супроводжуються однобічною втратою зору та болем, а саме втрата зору судинного характеру, а саме дисекція внутрішньої сонної артерії, оклюзія сонної артерії, окулярний ішемічний синдром, гігантоклітинний артеріїт, закрита кутова глаукома, травма ока. Окремо ми виділили оптичний неврит, або часто ми зустрічаємо таке розуміння, як запальна невропатія зорового нерву. Хочу звернути вашу увагу, що це неспецифічний термін, який описує ураження зорового нерву різного генезу. Оптичний неврит може бути першим проявом розсіяного склерозу або наслідком інфекційного, системного чи аутоімунного ураження. Симптоми цього патологічного стану включають раптову втрату зору, біль в очах та зміни кольоросприйняття. В діагностичному плані оптичний неврит – складна проблема. Але на сьогодні існують діагностичні критерії, які були створені у дві тисячі двадцять другому році, включають декілька панелей та допомагають нам встановити діагноз. Ця концепція включає клінічні та параклінічні критерії. Клінічні критерії мають три варіанти – це монокулярна підгостра втрата зору, яка саме супроводжується болем в орбіті, що посилюється при русі очей, зниженням контрастності та кольоросприйняття, а також відносною аферентною недостатністю зіниць, тобто зниження прямої реакції зіниць на світло. Але є варіанти, коли відсутній біль, тобто є зниження контрастності та кольоросприйняття, але болю немає. Це більш нетиповий випадок, який може бути складним у диференційній діагностиці. І також бувають випадки, коли пацієнт звертається із скаргами на втрату бінокулярного зору, але яка супроводжується ознаками, які описуються в варіантах А і Б. Параклінічні критерії містять оптичну когерентну томографію, ем ер те та обов'язково серологічне дослідження. ем ер те потрібно робити із прицільним дослідженням орбіт, тоді ми добре можемо побачити зміни з боку зорового нерву. На підставі клінічних та параклінічних критеріїв ми можемо встановити діагноз достовірний або вірогідний оптичний неврит.
Достовірний діагноз встановлюється на підставі критеріїв А та одного параклінічного тесту. Також при наявності клінічних критеріїв Б і двох параклінічних тестів різної спрямованості. І варіант, коли є клінічні критерії В і два параклінічних теста, один з яких обов'язково повинен бути ем ер те. Ми можемо говорити про ймовірний оптичний неврит, коли у нас є клінічні критерії А, Б або В, але немає параклінічних тестів. Або навпаки, коли присутні параклінічні тести, але немає клінічних ознак. На даному слайді представлені ознаки та симптоми, які допомагають виключити альтернативні патології. Наприклад, це прогресування болю або погіршення зору більш ніж два тижні, попередня вакцинація чи інфекція, залежність від прийому стероїдів, наявність значного набряку диску зорового нерва, лихоманка або інші системні симптоми чи ознаки, які можуть підштовхувати нас на думку, що це не ізольоване ураження зорового нерву, а системний процес, на предмет якого потрібно обстежити пацієнта. Перебіг оптичного невриту може бути різним. Є варіант прогресуючої втрати зору або прогресуючої атрофії сітківки протягом більш ніж дванадцяти місяців. Тобто достатньо швидкий результат переходу гострого процесу в атрофію. Двобічне ураження зорових нервів з послідовним залученням одного ока, а потім іншого. Також варіант відсутності спонтанного одужання, коли патологічний процес триває більш ніж три місяці, і окремо виділяють залежність від стероїдів, коли пацієнт припиняє вживання гормонів і клінічна картина з'являється знову. Важливо ретельно збирати анамнез, особливо при наявності онко, інфекційних або системних захворювань, дізнаватися про можливий сімейний анамнез на спадкову оптичну невропатію чи інші мітохондріальні цитопатії. На сьогоднішній день сучасна класифікація оптичних невритів представлена таким чином. Ми можемо говорити про аутоімунний генез враження зорового нерву, інфекційну етіологію або про наявність системного захворювання, при якому в патологічний процес залучається зоровий нерв. В нашій доповіді ми розглянемо варіанти аутоімунних оптичних невритів. Завдяки серологічним маркерам ми можемо ці стани диференціювати. Можна виділити оптичний неврит, який асоційований з наявністю антитіл до мієлін-олігодендроцитарного глікопротеїну. Є неврити структурі захворювань спектру нейрооптикомієліту, які асоційовані з наявністю антитіл до аквапорин чотири.
І в випадку, якщо у пацієнта не підтверджується серологічними тестами антитіл до МОК чи аквапорин чотири, тоді ми можемо розглянути інші стани. Це оптичні неврити, які часто бувають у пацієнтів з розсіяним склерозом, це хронічна запальна рецидивуюча нейропатія зорового нерву або CRION, можуть бути ізольовані оптичні неврити, які носять рецидивуючий характер. Бувають пацієнти з виключно одним єдиним ізольованим оптичним невритом. І ще один окремий оптичний неврит, який асоційований з білком-медіатором п'ять колапсінової відповіді. Але, на жаль, ми не маємо можливості підтвердити це серологічним дослідженням. Також існує хронологічна класифікація, куди входить початок та перебіг. Початок може бути гострий, коли розвиток симптомів триває сім днів, та підгострий, коли симптоми з'являються поступово від семи днів до трьох місяців. По перебігу розрізняються монофазний, рецидивуючий, хронічний, прогресуючий та залежний від імуносупресивної терапії. Причин для невропатії зорового нерву багато, але прийнято виділяти типовий та атиповий оптичний неврит. Якщо ми говоримо про типовий неврит, то вважається, що це або ідіопатичний процес, коли ми не встановлюємо етіологічну причину, або це демієлінізуюче захворювання. Ну і при демієлінізуючих захворюваннях, зокрема при захворюваннях спектру нейрооптикомієліту, ми зазвичай спостерігаємо не типову, а атипову картину ураження зорового нерву. І як ми бачимо, є багато захворювань, при яких може залучатися в патологічний процес саме зоровий нерв. На даному слайді представлені зміни очного дна, які спостерігає офтальмолог при оптичному невриті. І такі заключення отримує невролог після огляду офтальмолога. А тепер більш детальніше поговоримо про кожний з них. Зокрема, одиночний ізольований оптичний неврит, він, як правило, типовий. Розвивається у віці від тридцяти до сорока років, дев'яносто відсотків випадків – це однобічний процес. Протяжність ураження зорового нерву невелика, спостерігається помірне зниження гостроти зору, змін на диску зорового нерву немає. Перебіг легкий або помірної важкості. Спочатку з'являється біль під час руху очного яблука, потім помірно знижується гострота зору і, як правило, такий неврит перебігає з гарним відновленням. Інколи навіть патологічний процес може спонтанно регресувати, і пацієнт не доходить до офтальмолога, тим більше до невролога. В такому випадку усі серологічні тести не вказують на якийсь інший характер аутоімунного ураження. На ем ер те також нема змін, щоб запідозрити якесь ураження головного мозку. Тому цей пацієнт тривалий час знаходиться під спостереженням офтальмолога.
Оптичний неврит при розсіяному склерозі – це інша ситуація, тому що при ем ер те-дослідженні, навіть якщо це дебют захворювання, ми виявляємо вогнище демієлінізації, що вже змушують думати, що, що цей оптичний неврит асоційований з таким захворюванням, як розсіяний склероз. На даному слайді представлені ознаки ем ер те, які характерні для оптичного невриту при розсіяному склерозі. Головний момент – це ретробульбарний інтраорбітальний сегмент зорового нерву, який має набряк з високим гіперінтенсивним сигналом в режимі Т два та в сорока відсотках випадків можливо ізольоване ураження зорового нерву без додаткових осередкових змін у головному мозку. Оптичний неврит, який зустрічається в структурі захворювань спектру нейрооптикомієліту, відноситься до атипових невритів. Частіше зустрічається у дорослому віці, значно частіше хворіють жінки, не завжди присутній біль і у двадцяти відсотках випадків це двобічне ураження зорових нервів. Одночасне або послідовно із значним зниженням зору. Дуже протяжний дефект по довжині і інколи із залучанням зорової хіазми. На даному слайді представлені ознаки оптичного невриту, асоційованого з антитілами до мієлін-олігодендроцитарного глікопротеїну. Зустрічається з рівною частотою як у дорослих, так і у дітей, також однаково часто як у жінок, так і у чоловіків. Досить часто присутній біль, і саме тут вже типове двобічне ураження зорових нервів. У вісімдесяти відсотках випадків спостерігається зниження гостроти зору, різні патерни дефекту полів зору. На очному дні спостерігається набряк з крововиливом. На даному слайді представлені ознаки ем ер те при цьому стані, які описує радіолог та повинен знати невролог. Дуже цікавий оптичний неврит, який асоційований з антитілами до білку медіатору п'ять колапсинової відповіді. Аутоантитіла до цього білку присутні при паранеопластичних синдромах з різноманітними неврологічними проявами. У сімдесяти відсотків пацієнтів в основі цього стану лежить онкологічне захворювання. Це атиповий оптичний неврит. Переважно зустрічається у дорослих з однаковою частотою як у жінок, та і чоловіків. Біль зустрічається рідко, частіше це безболісний оптичний неврит. Типовим є двобічне ураження зорових нервів.
Як ви бачите, з різною частотою зустрічається помірне або значне зниження гостроти зору. Також різні патерни дефекту полів зору зустрічаються у цих пацієнтів та різні зміни на очному дні. Характерним вважається набряк диску і так звані плями, які нагадують вату при огляді офтальмолога. На даному слайді представлені ознаки ем ер те, які притаманні для цього патологічного процесу. Зазвичай ем ер те головного мозку та орбіт без змін, тому що оптичний неврит преламінарний, а не ретробульбарний. Ще один дуже цікавий варіант оптичного невриту, який асоційований до антитіл до джі еф а пе. Аутоімунна джі еф а пе астроцитопатія – це рідке запальне захворювання центральної нервової системи. Найчастіше його проявами є менінгоенцефаліт, мієліт, атаксія та оптична невропатія. Зустрічається у дорослих, не характерна наявність болю, але типовими є двобічне ураження зорових нервів. Рідко коли з'являється груба втрата зору, на очному дні ми спостерігаємо набряк диску та рідко коли є ознаки вітриту та перифлебіту. На даному слайді характерні ем ер те-ознаки при оптичному невриті, асоційованого до антитіл до джі еф а пе. Але діагноз підтверджується наявністю аутоантитіл до джі еф а пе у сироватці або лікворі. І декілька слів про хронічну рецидивуючу запальну оптичну невропатію або CRION. Характерною особливістю цього стану є біль, який має виражений та постійний характер. З'являється за декілька днів до порушення зору і посилюється при зростанні дефіциту зору. Важливий момент – порушення зору є вираженим навіть до повної втрати. Це захворювання несе рецидивуючий характер. Набряк диску може бути, але не є клінічно значущим. Загострення можуть виникати в одному оці або в двох очах послідовно або одночасно. Це захворювання стероїд-чутливе, не пов'язане з будь-якими іншими неврологічними, системними або очними хворобами. При цьому відсутні антитіла до аквапорін чотири. Тоді ми можемо ретроспективно встановити діагноз CRION, якщо немає іншої причини оптичної невропатії. Зараз ви бачите ем ер те-ознаки оптичного невриту при CRION. І у завершенні хочу сказати, що знання про оптичний неврит та його зв'язок з іншими захворюваннями дозволяє неврологу вчасно розпізнати проблему, встановити діагноз та надати ефективну медичну допомогу. Доповідь підготовлена спільно з Ольгою Вікторівною Єгоркіною. Я, Ксенія Олегівна Пісоцька. Дякую за увагу. Всім па-па!